Та не дьоргайся, та хвилина часу. Просто хвилина.
Ноги болять.
Від чого тебе? Та ти тільки встала.
Так.
Вчора не могла заснути. Чуєш, що говорю? Я не могла заснути, тому що телевізор їй мішав. Я кажу, відколи то тобі Блімкав?
Він блімкав. Так бім, бім, бім.
Ой-ой. А ти що не сказала?
Треба було, певно, обернутися в другу сторону.
Ні, вона казала, що вона не може вже дочекатися завтрашнього дня, і вона спати не може, і що мені робити, і ти навушники вдіти не чую, і вона мені весь мозок. І що мені робити, і що мені робити. І я думаю, дитино, то вже лягай спати, яка година, рано вставати. Але правда встала, тільки сказала: "Моніка, вставай". І вона зразу на рівні ноги. Гребінь в ту, а ти, Віталій, ходи зі мною на кухню. Саме головне, кавалерка, щоб я нічого не забула. Ти собі сиди тут, сюди став гребінь. Боже, кавалерка, а в хаті такий бардак, таке відчуття, що перейшли, знаєте, але не люди. Так, обов'язково з собою беру алої. Ви, до речі, кавалерка, всі питалися, від чого і для чого алої. Ви знаєте, що алоє це навіть можна дітям давати, щоб прогнати глисти. Але я п'ю алоє від того, що я набрякаю, ну і щоб легше було кишківнику, але дуже-дуже смачне алоє. Ну, але, кавалерочка, по-перше, всім слава Ісусу Христу, всім доброго раночку. Скажу вам тако, ми дуже швидко стріпались, тому що ми їдемо на Закарпаття з Монікою, з Максимом і Світою. У нас на дворі захмарилося, але куди ми їдемо, Віталік дивився, там буде плюс 30 градусів, так що будемо загоряти. Валіза спакована, ніби нічого не забула. Ну, але як забула, то там є магазини і докупимо, так як королева каже. Але ви, кавалерка, знаєте, хочемо чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, так цікаво, як Моніка відреагує на наш відпочинок. Вона ще ніколи не була на відпочинку так далеко, знаєте, ну але завжди має бути перший раз. І я говорила, підросте Моніка, тоді буде їздити з нами. Той час прийшов вже 10 років. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я допаковую сумки, бо за 15 ми вже маємо бути в Королєві. А ти, Віталік, розпакуй мені оце во, цю посилку, бо там алоє я беру з собою.
Да.
П'ю алоє.
Вона мені подобається.
Все, кавалерка, вже в ліфті. Моніка щаслива, Віталік переживає, то не забула, то взяла, то взяла. Кажу, ти ніби все взяла. Ну, Моніка то взагалі. Моніка, яке в тебе відчуття?
Нормально.
Нормальне? Давай вибігай, бо я тебе що чесала, що ні. Так що йдемо на Данилишина. Вже королева дзвонила, питалася, чи ми готові. І я сказала, так, готові. Вона каже, то виходіть. Та нормально натисни, бо зараз вхопиш.
Ну не відкрила.
Моніка, не чуди, бо зараз дістанеш, я тобі сказала. Так і з першого дня відпочинку. От вона буде нерви робити.
Ти теж не відкрила.
Ти багато не умничай. То, що я не відкрила, це не означає, що ти не маєш відкрити. Одним словом, йдемо з таким чемоданом і з такою турепкою. Тільки я, кавалерка, одне, ну, ми не взяли нічого, щоб Моніка не згоріла, але маю надію, що ми сядемо і докупимо. Віталік нас провожав. Але переживає, каже, а ви взяли, ти взяла окуляри, а Моніці ліки взяла, а Моніці то взяла. Таке маленьке чудо. Ну, але їдемо на відпочинок. Та, Моніка? Цікаво, який він буде. Де? Дивіться, як іде. Чемно біля Віталіка. Іде. Кавалерка, якщо чесно, трошки переживаю, бо з Монікою перший раз так далеко їду. Але все буде добре. Треба починати вже їздити з нею.
А Максим?
Максим Соня, бачив, він тільки, тільки, тільки збирає. Все.
Та там ще купа місця є.
То так буде зеленкотіти у нас? Можна щось поставити, що не зеленкотіло? Так, капелюш.
Лень, лень, лень.
Ви розумієте, кавалерка, їдемо. Діти не дивляться на дорогу взагалі. Ірині діти дивляться і кажуть: «Мак, мак». Іра легонько думала проїхати. Ну, а тут сі Галинка включила, як виділа Макдональдс, каже: «Королева, подиви, яка вивіска». Вона: «О, ні», а діти: «Де, де, де?» «Макдональдс, їдемо в Мак». Ну, одним словом, ми в Маці. Виходить Іра, каже: «Я думала, пронесе». Я кажу: «Та ми відпочиваємо». Королева вже йде і бурчить, каже: «Поки доїдемо, всі гроші втратимо». Ну, то ж відпочинок є, розумієш? Треба, то треба. Йди, Моніка, йди.
Гарно, Галя, тобі в тому голубому.
Ну.
Ти гамбургер з'їв?
Свіжа, така яскрава.
Дякую.
Колір супер.
Угу. Смакота. Я би тут сиділа вічно.
Ти любиш Макдональдс?
Угу.
Ти що? Це Макс хресний? Ні, це ти не його хресний.
Хресна?
На всіх хресно.
Ти хресний даєш.
Моніка теж?
Так.
Похреснича.
Чуть. Чуть, бо пішов. Горло, папа, я не буду тобі.
Що, як той мілкшейк?
Я не дозволяю.
Дякую. Купила і не дозволяєш?